Last century.
Всім привіт! З вами, як завжди, я, Богдан. Сьогодні буде обзор мого мопеда Spark сто двадцять п'ять чотири V Q. Розкажу вам його про, про його плюси, так і мінуси. Може, дізнаєтесь щось про цей мопед. Я думаю, буде цікаво. Заварюйте чай, якщо ви вже їсте, смачного вам, а ми погнали. Хто бачив відео про цей мопед моє е, попереднє, там, де він був ще після падіння, а зараз я вам зроблю обзор, який він вже відреставрований, як я його зробив. Дивіться до кінця. Давайте вам спочатку розкажу, що я на ньому робив, а що міняв. Робив я на ньому крило ось до. Трошки видно, як воно паялось тут. Ну, це наждачечкою ще такою спеціально перемити, і воно буде, я думаю, нормально. Тут ось до частина ця таким спеціальним паяльником з скобками припаювалось, зашліфовувалось, ґрунтувалось, шпаклювалось і красилось. Це крило майже не видно. З цієї сторони, як це вам показати, трошки видно. Тут болото вже накидало. Ну, нормально. Крило взагалі зробили чотенько. Поставив я пластик з цієї сторони, бо, бо в мене його не було, відломалось кріплення. Зараз покажу. Ось це кріп-, кріплення відломалося. Е, ми з татом зробили друге. Як з заводу, може, ще краще. Аморти я на ньому міняв. Ось такі гарні білі, йому дуже вони личать. Він так гарно на них смотриться. Прям вообще красивий. Цепок міняв з зірками. Ось цепок. Купив я новий цепок на нього, а він оказався коротким. Прийшлось купляти другий цепок, але вже длинний. Той. Та я цей длинний укоротив на два, на звіно укоротив, додав до того коротшого, і він вже вийшов на цей мопед. Запасний цепок вже є. Та й так. Купив ще лапку. Лапка там. Ну, це стоїть його рідна зараз. А я купив нову лапку, вона взагалі не підходить. Прийшлось е, стару відреставровувати, вигинати, там, заварювати її. Купив оцю лапку, щоб ноги ставити. Теж не підходить. Прийшлось її теж відреставровувати, заварювати там. Ну, все зробили нормально.
Усилитель там добавили. Датчик передач ще купив. Ну і тут я вам ніяк не покажу, тут ця кришка мішає. Купив датчик передач. Та й ці китайці попутали провод. Замість четвертої нейтралка, а коли горить нейтралка, це четверта виходить. Що там газує? Ще поміняв патрубок воздушного фільтра. Тут не видно, я не знаю, як показати. Щас попробую. Ніяк не покажеш. Ну там патрубок воздушного фільтра поміняв, бо старий там взагалі подсос воздуха був дуже великий. Поставив новий патрубок та й убрався подсос воздуха. Пробіг в мене тринадцять тисяч шістсот тридцять вісім кілометрів і вісім метрів. По мотору тут взагалі нічого не робилось, тільки поміняв корзину зчеплення, бо ставав на диби, робив бірнаути, коротше, угробив сцеплення. Вже я так не буду на ньому робити, бо жалко його вбивати, бо мопед це взагалі хороша штучка. Покататись, поїхати десь, переїхати десь в магазин. Знімав я тут обзор і приїхав гонщик. Це Верховина, да?
Так.
А ну, опиши, який обзор.
Верховина шість. Це п'ятдесятикубовий двигатель, Ш п'ятдесят сім. Що тут я пишу?
Ну, коротше, велосипедик такий.
На.
Нічого, нормально. Апарат. Ну, ще один апарат. Що ти ганяєш тут? Катаєшся?
Я Дем'яна їду.
Да. О, летить гонщик. Летить, летить, летить. Щас приїде до нас. Все, глуши. Ось так цей апарат ганяє.
Фу, бля.
<laughs> Що, нормально їде?
Іба я їм як дав нахуй, думав, що колеса буду збирати.
Хорош. Що це в тебе капотить?
Де?
А, це масло.
Це, бля, бля, бо там гаряче нахуй, щоб я пальці пече.
Від нього так пахне приятно.
Я, бля, пальці мені нахуй опять попік.
Так приятно пахне від нього. Таким цим двохтактним мотором.
Та вони мене вже заїбали нахуй.
Такий карп. Серйозний, великий.
Прийшла тут бригада. Зараз переїду в інше місце та й дознімлю вам обзорчик. Приїхав я в друге місце. Дивлюсь, стоїть поліція за поворотом. А я знімаю обзорчик тут. Ну нічого страшного. Когось зупинило, бачу. Ось тут таких два ставочка. Зараз дознімлю вам обзорчик. Постараюсь зняти. Вибачайте, якщо я вам щось не то говорю. Просто перший раз знімаю такий обзор. Тому погнали. Їде поліція. Да, їде, їде. Поміняв сьогодні масло. Я лию Хадо десять В сорок. Нормальне масло для цього мопеда. Так, ну що, розпочнемо обзорчик. Spark сто двадцять п'ять чотири V Q. Мотор сто двадцять п'ять кубів. Коробка чотирьохступочка. Ну, мотор як в Альфі, хто шарить, той і пойме. Тільки полуавтомат. Заводиться гарно. Со стартера вже четвертий рік. Акум рідний. Ось так він робить. Клапана ще ні разу не регуліру-, не регулював. Робить тихенько. Провалів немає взагалі. Карб тут, щас, якщо я не помиляюсь, е, вісімнадцятий П З чи як він там, я вже забув. Як чесно, про карбюратор сильно не знаю, який там, вроді вісімнадцятий стоїть. Чи двадцятий, я вже забув. Спереді дисковий тормоз з двохпоршньовим супортом, ззаді барабанний тормоз. Ну, я скажу, їх хватає нормально. Задній взагалі гарно тормозить. Сразу колесо, сразу, якщо сильно зажати, йде в занос. Так що їх хватає цих тормозів. Спідометр ось такий сто шістдесят кілометрів, ну він не їде сто шістдесят, він їде десь вісімдесят з чимось. Я не знаю, максимальну швидкість не заміряв його, ну дивився в інтернеті, вісімдесят п'ять він по джі пі ес должен їхати. А по спідаку, то понятно, він там щось сто пише спідометр, ну я спідометром не вірю. Понятно, що джі пі ес теж погрішності робить, але все одно не такий великий, як спідометр. Резину задню я міняв. Вже і другий рік. Вже два... Ой, ні, да, і вже другий рік. Я її трохи стер в тому році, нормально так тер її. Ну, в цьому році я буду нормально їздити на ній. Ну, вони думаю, що цей сезон точно протягнеться резина. На нього резину дуже важко знайти, не знаю чому, ну, у нього радіус колес дуже рідкий. Тут тринадцять колеса стоять ось до сто десять дев'яносто тринадцять.
Ось до передня шина ще рідна, задня, кажу, вже мінялась. Фара трошки пожовтіла, чуть-чуть. Я її мав полірувати, ну не вийшло. У мене не було, коротше, спеціальної штуки там, щоб полірувати, та й не полірував. Зеркала міняв. Зеркала ще міняв давно, бо розбив зеркала. По пластику. По пластику все рідне, стоїть пластик. Пластик тільки до заднє крило робилось. І цей чуть-чуть там тріщини були, він робився, цей пластик, там внизу. Не видно. Зараз вам попробую показати. Ось там. Такий кусочок там робився. Тут ніде ніяких тріщин майже немає. В ньому мінус, що оці кріпежі ненадовго вони злюзовуються і починаються вилазити. Треба їх, ну, трохи робити сам, щоб залазило воно. Це я зроблю. Він починає тако болтатись трошки ось тут. Ось тут в мене вилізло трохи. Ну це одне падіння було. Перевернувся мопед, трошки руль зігнувся. Воно не сильно, але трошки. Ось де я руль рівно поставив, а колесо уходить трошки. На камеру не видно. Ну коли ти на ньому їдеш, той хто не привик, то сразу чувствується, як руль трошки вліво пішов, зігнувся. Оце я вигинав цю лапку, бо як впав, її загнуло тако сильно, ну я її зробив, все нормально. Передачі гарно все переключається, передачі нормально роблять. Бак тут на чотири літра, але то, що пише в книжці, то воно тут менше чотирьох літрів, бо я заливаю дві півторашки і вже повний бак. Ну зараз в мене не повний бак, десь літра. Але я вам кажу, літри кататись хватить вам дуже довго. Прям кататись. Це ключі я возю з собою, а то ще рідна плівка з завода. Я сідушки накриваю нею, коли дощ йде, наприклад. Ось тут же четвертий рік цьому чехлі ні разу не мінявся, вже трошки витерлось тут, але воно навіть не видно. Все нормально тут. А, ще мінуси, що в них від вібрації тут ламається кріплення. Ось тут в мене зломане і ось тут так само. У мого друга мопеді так само все. У нього трошки не такий мопед, у нього Forte сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять F A вроді би називається. Красний. Ну він не такий, у нього сімнадцять колеса вже, але теж полуавтомат без щеплення, просто коробка полуавтоматична. Диски тут ось до такі го. Красиві диски, нормальні.
Передній такий самий, як задній. Все однаково. Оця защитка це типа як під радіатор зроблено, типу, похоже якось. Але там під цією защиткою стоїть фільтр ще в одному кожуху такому. Ну не такому, трошки в іншому. Стартер у нас знаходиться ось там, видно. Лапку я трошки вигнув тут. Вона в мене вже вище стоїть, чим треба. Ну я привик нормально. Головне привикнути і навіть не чувствується. Бо я, ну, купив, це нова лапка стоїть, вона просто, виходить, трошки не така. Вона коли стоїть типу рівно, отако, наприклад, майже на цьому, воно ж тут того тако майже землю черкає. Через то я її сразу вже зігнув. Перший камінець вона зігнулась. Та й вже воно стало на своє місце, та й так. Просто без варіантів, як її по-другому зробити, та й вже хай так буде. Компресія нормальна в нього для своїх, для свого пробіга ще нормально. Ну, я на камеру вам ніяк не передам, ну ще компресія ще чувствується нормально. Надо буде заміряти, яка. Цим датчиком таким спеціально заміряти, скільки він видасть. Акум ще ні разу не міняв. Йому вже четвертий рік, ну нормально себе показує стартер, круте легко. Навіть без задумань. Ось дивіться, четверта це типу нейтралка. Той датчик попутаний трошки. Все, завівся. Ось так він робить, гарно. Заводиться, кажу, легко. Провалів взагалі немає. Заглох. Ладно, це я не вставлю в відео. Провалів взагалі немає. Коротше, робить гарно карб. Карб настроєний. Карб я вже настраював трошки, бо на заводських настройках, коли трошки тако різко робиш, він вже починав задушуватись, заглохати. А зараз вже нормально, без провалів, без провалів майже. Ну, понятно, коли різко дати ручку такого різко, то понятно буде провал. Він ж без ускорительного насоса. Без ускорительного насоса він, то провал буде по-любому, але я нормально настроїв, то майже нема провала. Ще мені треба поставити пружинку на лягушку, що пішла, щоб горів задній стоп, коли тормозиш заднім тормозом. Ось сюди вона чіпляється тако. У мене, я вже міняв її раз, але вона вилетіла, я погану пружину поставив, м'яку дуже. Точніше жорстко. І воно вилетіло. Максимум на цьому мопеді я їхав е, Під дев'яносто, ну це... Ну це да, це в пол було, ну це я раз в житті так їхав. І то це недовго, це десь минуту, менше минути, десь тридцять секунд, то він швидко набрав цю швидкість, але це по спідометрі. Я думаю, максимальна швидкість у нього десь буде вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Ну, так воно і має бути. Бо там деякі кажуть, що сто десять должен їхати чи ще щось на цих альфах, кажуть, їдуть. Ну це все брехня, не вірте цьому. То, що то кажуть, то то якісь експерти мамкині, які не знають. Які по спідометру побачили, що в них їде сто. І вже це всім розказують. Ну спідометру взагалі не вірте цим китайським мопедам. Взагалі не вірте спідометрам. Вони брешуть десь на кілометрів п'ять-десять, це точно, даю вам гарантію. А по джі пі ес, понятно, там теж погрішність, але він не так бреше, як цей заводський спідометр. Тому я раджу, якщо ви хочете максимальну швидкість заміряти, то заміряйте по джі пі ес. Та й будете знати приблизно максимальну швидкість. Ну я не буду її заміряти. Не буду заміряти, тому що не хочу вгроблювати мотор. А на цих китайських мопедах краще, ну, сильних йому не давати оборотів, бо ну, він довго не прослужить. Я собі на ньому максимум шістдесят їздю цей сезон, вже буду. Того сезону його трошки вбивав. шістдесят вісімдесят на ньому їздив тако стабільно. Ну цей сезон буду їздити, старатися максимум шістдесят, я зараз так і їздю. Ну, п'ятдесят, шістдесят, сорок собі їздю, нормально устраює. У мене є ем те, то на ем те я нормально. Ну, не вбиваю його теж, ну, трошки все одно на ньому швидше їздять, бо то ем те йому байдуже, а мопеду трохи дай, щось зроби на ньому, вже гуде, щось не то, то краще на ньому їздити повільно. Ще хочу вам сказати, крило рідне я підняв на, ось до на друге відділення. У мене перше воно низько було. Получається, коли я їхав по болоті, воно зразу забиває і колесо переднє не крутиться. А зараз, якщо заїдеш в болото, тут великий просвіт, воно нормально буде. Ось до рід, ну, заводське тут то воно було низько. Я перемістив сюди, вже нормально. Ну, це вже я давно дуже зробив. Вилка, взагалі по вилці нічого не робилося. Ну, вона не потекла, нічого, хоча вона стільки пережила, я вам скажу. І диби, і все, вона дуже жорсткі удари получала, ну, слава Богу, їй нічого немає. Задні аморти були рідні, на них можна було ще їздити, але я замінив, бо лівий аморт потік, а правий ні, правий був живий, ну вони в мене валяються в гаражі, хай собі будуть, може там ще якось колись пригодяться. А ці аморти гарно роблять взагалі, прям чотенько.
Прям прогнути їх важко. Зразу на місце вертаються нормально. Гарно роблять. Зараз трошки він в болоті, бо в нас погода була дуже дощі, ось до мокра земля, прям калабані, он до... трошки грязний. Передаю трошки потепління, то я його помию, гарненький буде. Зараз він замащений трошечки. Міняв я на ньому ще лампу, але я поставив ще якусь фігню, воно дуже погано світить. Ночі, коли їдеш, взагалі світло таке погане. На рідніше було більш-менш, ну теж погане світло. Я думав, купив лучше, але воно все одно погано світить. Куплю сюди ледовську фару нормально, щоб воно світило адекватно, коли їдеш. Міняв я на ньому ще оцей переключатель, ну пультик оцей його, бо я його зламав там. Зламав, коротше, його та й поміняв його. Замок тут рідний. Ще є запасний ключ. Ну це в мене ще рідний ключ, трошки зігнутий чуть-чуть. Ну то таке нормально. Блокировка руля є, робить, ось дозажимаєте і наліво. Все, це руль заблокований, нельзя повернути. Ось до розблокувати, все, робить нормально. Ну, по замку тут взагалі все чотенько. Стан нормальний. Ну, у мене стан мопеда, я думаю, десь вісім з десяти для свого, для свого вже пробігу це нормально. Ще й в селі школьник їздить за рулем, то це взагалі вже успіх. <laughs> Бо обично в школьників такі мопеди виходять тисячі п'ять максимум. У мене вже чотирнадцять тисяч майже. Поки що все нормально. Ще хотів вас питати, якщо ви знаєте, що за проблема. У мене така проблема, коли виставляю тільки відео в YouTube, качество дуже погане стає. Я не знаю, чому так, ну воно триста шістдесят пі максимум виходить сразу, не можна качество міняти. А проходить десь час і все, можна вже міняти качество. Я не знаю, що це за проблема, вже все, все перерив в Ютубі, що ніхто нічого про це не казав. Якщо ви знаєте, підскажіть, будь ласка, може це, наверно, на те, що я на телефон знімаю, але телефон нормально знімає, і взагалі відоси він майже як... Майже, ну не майже як GoPro, ну для починаючого відеоблогера більш-менш нормально знімає. Стабільна картинка. Тому підскажіть, будь ласка, будь ласка, в коментарях, хто знає, буду дуже вам вдячний. Хотів сказати, в мене колодки ще рідні стоять, ну їх вже треба замінити, бо вже коли тормозиш переднім тормозом, він починає вже смикатись. Ну, вже колодки погані, ну я переднім тормозом майже не тормозю. Ну, ну раніше я майже завжди переднім тормозом тормозив, двома сразу. Та й колодки, ну колодки ще рідні стоять, але я їх заміню. Диск ось такий, ну вже трошки вироблений, але нормально, ще буде їздити спокійно.
Свічка в мене стоїть друга, але хоча рідно теж ще нормально, я вирішив її замінити все одно на іншу свічку. Вже давно я замінив. Вибачайте, що не можу проїхатись, вам показати, як він їде, бо я зараз сам і немає кріплення на телефон, щоб я міг там закріпити чи ще щось. То я думаю, в слідуюче відео я або куплю кріплення, або якось зроблю сам на шлем. Чимось може примотаю та й зроблю вам покатушечку якусь. Ще пишіть в коменти, що ви хочете частіше бачити, мопеда чи Дніпра. Ну я можу знімати вам те і те, але все одно напишіть в коменти, що ви хотіли бачити часто, прям Дніпр чи оцей мопед. Ну я думаю, буду покатушки вам на ньому знімати, на Дніпрі, звісно ж. Ще в мене є скутер, але на скутері я не буду кататися. Він... Якщо хочете, теж пишіть в коменти, знімлю вам обзор на скутер. Honda Dio двадцять сім, якщо вам цікаво, можу зняти. Я думаю, обзор вийшов, ну, може такий собі, я знаю, може я щось не то казав. Ну кажу, вибачайте, це мій перший такий обзор. Далі буде краще. Я просто розвиваюсь, розвиваюсь зараз в Ютубі, набираю аудиторію трошки. Тому підтримайте мене лайком, підпискою, я буду дуже вам вдячний. Ось такий вийшов обзорчик. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал.